Наступний рік точно буде відрізнятися від минулого року, кажуть вони. От складу план на новий рік, і все буде ідеально, кажуть вони. В наступному році кину пити, палити, вивчу англійську мову, схудну, кажуть вони. А потім під кінець наступного року знову припруться і почнуть своє стандартне бла-бла-бла, наступний рік буде не таким, як минулий. Трошки новорічної атмосфери заважати нікому, як то кажуть, не буде. Отак от повиси тут, хороший росіянин. Доброї ночі. двадцять два відсотки з вас забудуть про те, що ви обіцяєте собі зробити в новому році через тиждень. сорок відсотків забуде через місяць. Половина вже не згадає про свої плани через три місяці. Але ж, звісно, то не про вас. Ви тут, щоб досягати своїх цілей, перемагати. Угу, вірю. Це вже ми чули чотири тисячі років тому, коли вавилоняни намагалися стати досконалішими в новому році. На святі Акіту вони робили обіцянки перед Богом. То було велике свято. Під час нього коронували нового правителя. І вважали, що цей день вавилонський бог Мардук переміг злу силу в образі морської богині Тіамат. Нашому богу Зе Ес У доведеться перемогти ще одну злу силу в образі окупантської Росії. Потім традиція новорічних обіцянок перекочувала до Римської імперії, де продовжували обіцяти, на цей раз богу дволикому Янусу, котрий відповідав за початок та кінець. Багато з вас і без мене знають, що в честь бога Януса було названо січень у римлян. Януар, January. Римляни теж обіцяли, як і ви, гарну поведінку в наступному році. Один із моїх начальників в минулому мені казав: ти головне обіцяй. І вони обіцяють стати здоровішими, схуднути, їсти менше, самовдосконалитися, більше спати, більше працювати, менше пити. Але це не працює. Адже вчені дослідили, що плани, прийняті на емоціях, є короткотерміновими. Довгострокові плани пов'язані з уявою протягом значного терміну часу. До речі, на цьому грає фільм «Секрет», котрий розповідає про візуалізацію успіху, але забуває сказати, що до візуалізації треба додати працю, працю і ще раз працю. Але не треба засмучуватись. Разом з цим в дослідженнях виявили, що прийняті плани саме під Новий рік таки мають бодай якусь ефективність у лінивих дуб, ніж всі інші плани протягом року.
Психологічно ми потребуємо початку відліку, котрий не залежить від нас, але котрий допоможе відкинути минуле. Дослідники в університеті Скрентон довели, що тільки вісім відсотків людей взагалі дотримуються до кінця року встановлених планів. Успішні люди, здебільшого, мають далеко йдучі плани. Особисто сам бачив в Німеччині планування відпусток на два роки вперед. Похід в гості планується за декілька тижнів, і це ще дуже швидко. Вони планують все й без нового року. Для того, щоб збагнути найпростіший шлях по вдосконаленню себе, по досягненню тієї цілі, котра потрібна тобі, не треба шукати мотивацію, де хтось розповідає, чому саме ти повинен це робити. Це потрібно саме тобі.
Кто хотел бы стать спикером-миллионером? Поднимите руку.
Існує безліч книжок по саморозвитку, котрі вчать тебе бути замотивованим, але вони всі не потрібні. Вони лише допомагають авторам цих книжок заробляти гроші на людях, котрі шукають якусь панацею, супер-мега-рецепт, секретний удар. Мені взагалі шкода людей, котрі витрачають гроші. <laughs> Витрачали гроші на оце от діло. Дослідження соціолога Ісидора Торнера в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році виявило, що практика прийняття новорічних обіцянок була більш поширеною в країнах із сильним впливом протестантів. Примітно, що найбільше людей планують щось на наступний рік в Сполучених Штатах Америки, Великій Британії, Канаді та Австралії. Я зараз не згадую азіатські країни, такі як Японія, тому що там в меншій мірі складають новорічні обіцянки. Беру виключно нашу європейську сімейну родину, Україну, Сполучені Штати. Хоча японцям ніколи складати плани, вони завжди на роботі. За дивним збігом обставин всі країни не входять до високорозвинених країн, таких як Росія, Іран та Північна Корея. Смікаєш? Середньостатистичний користувач Тіктоку, за статистикою самого Тіктоку, заходить в додаток вісім разів на день та витрачає сумарно приблизно півтори години. п'ятсот сорок сім з половиною годин на рік. За цей час можна пройти повний курс філософії в Гарварді, котрий дасть відповідь на питання, в чому сенс життя. Чому Новий рік не допоможе саме тобі? Бо немає відповідальності за невиконання плану. Немає реального покарання. Не пішла в спортзал – мінус десять відсотків зарплати. Не почав вчити англійську – мінус один сантиметр. <laughs> Поруч з цим немає справжньої дорожньої карти. Є лише позитивна оцінка порожнього бажання. Я хочу вивчити англійську мову. Пункт «вчити англійську» у плані – це лайно, а не план. Коли я записував собі в план вивчити англійську, воно виглядало приблизно як такого-то числа я йду в таку-то школу.
Завтра я іду. Без варіантів. Хм, а навіщо тобі цей англійський в наступному році? Навіщо себе напрягати тим, що тобі не потрібно? Чим він тобі допоможе? Просто знати? Це теж так не працює. Якщо ти хочеш англійську, вона тобі повинна щось дати. Можливо, ти хочеш з англійської влаштуватися на роботу. Можливо, ти підібрав собі фірму, де є в вимогах англійська мова. Ти розумієш свій профіт від того, а не оцінюєш позитивно явище. Ну, хтось знає мову, ой, як класно, і я б хотів так. Я знаю, мене дивляться люди, у яких є діти. сто відсотків. Я читав в коментарях і у Лінсі та у інших. До речі, я всім вам дякую. Не можу перерахувати прямо всіх, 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 але безмежно вдячний тим, хто на каналі з самого першого дня і дивиться цей весь кардібалет. Так от, повертаємось до планів. Записали такі: піду в спортзал. І що думаєте, піде в спортзал? Ні. А якщо ви пообіцяєте, наприклад, своїм дітям виплачувати штраф за невиконання вашого плану, або штраф вашому чоловіку, або дружині, то все стане значно жвавіше. Підзвітність допоможе розштовхати планувальників. Є такий фітнес-застосунок, це не реклама, Strava називається. Він проаналізував дані ста мільйонів акаунтів. Вони виявили, що найпоширенішим днем, коли люди припиняють займатися фітнесом, є дев'ятнадцяте січня. Ото і є сила волі. Думаєте, у вас щось вийде, якщо в новому році ви так і залишитесь в незмінному оточенні, котре не поділяє і не допомагає вам в досягненні ваших цілей? Як показала моя особиста практика, оточуючий світ набагато важче прогинати, ніж змінити його або навіть створити навколо той світ, який не треба постійно прогинати. Я зараз навіть не про людей. Значну роль особисто в моєму житті відіграють речі: кровать, лампа, повішений кацап. Раніше пив всі гарячі напої з цукром, чай, каву, бо той стояв на столі, та й так було смачніше. Зрозуміли, про що я? Не варто оточувати себе легкодоступними речами, котрі заважають в досягненні цілі. А все, що гіпотетично допоможе, не треба ховати на сто п'ятисоту поличку. Ну і, звичайно, в новому році нічого не вийде, тому що ви ж нічого не записуєте. Здавалося б, при чому тут швидкість? А це дуже важливий параметр, котрий потрібно постійно оцінювати у виконанні вашого плану. Недаремно в Сполучених Штатах індустрія щоденників заполонила всі магазини. Тут ви можете записати що завгодно, під будь-яку ціль, погодинно. І головне, нехитрі записи допоможуть оцінити прогрес та швидкість виконання вашого плану.
Наприклад, в минулому році я записав план. Відео на Ютубі. Хобі-канал. Незважаючи на тимчасові з'їжджання з плану, невстигання і тому подібне, я можу порахувати, що план було виконано на сімдесят вісім відсотків. А як інакше можна підвести підсумок вашої роботи? Хоча якщо нічого не робити, валятися на кроваті, то і підсумки легше підводити. Якщо людина не вказує конкретної дати на конкретну дію, то так вона може й просидіти за компом, доки донька не покличе її з женихом знайомитись, або зустрічати новий рік тільки вже наступний. Мотиваційний буст, підйом першого січня, притаманний лише першому січня. Сила волі рано чи пізно закінчиться, мотивація зникне, поламати можна будь-яку людину. Людина м'ясна. М'ясо може хворіти, м'ясо може чогось хотіти чи втратити гормональний фон. Дослідження показали, люди, котрі мають самоконтроль й об'єктивну оцінку результатів протягом виконання плану, структурувавши свої дії, вдаються до менших проявів сили волі й не потребують мотивації. Це можна порівняти з маленьким локомотивчиком, котрий в будь-яку погоду буде їхати по рельсам. По рельсам, котрі ви самі собі спланували. Інколи повільніше, інколи швидше. Без драм, істерик та героїзму. Взагалі про героїзм, мабуть, ще побалакаємо. Героїзм виникає там, де погане планування. В статистиці людей, котрі мали плани, по їх словам, більше ніж на один рік, також по їх словам, можна побачити, що ці люди більше ніж п'ятнадцять разів за два роки злітали зі своїх планів, але поверталися назад, що додає особливі бали здатності людини відновитися після невдачі для досягнення мети. Наприклад, ви хочете навчитись грати на скрипці і вирішуєте тренуватися двадцять чотири на сім з повною самовіддачею та максимальною мотивацією. Але через тиждень здуєтесь сто відсотків, бо це надмірно важко і пальці зітруться. Амбітна велика ціль потребує проміжкових майлстоунів, маленьких цілей. Кажуть про це й кажуть, пишуть всі про це й пишуть. Ставати на піввідсотка кращим кожного дня є набагато ефективнішим шляхом, Граючи по півгодини на скрипці, але стабільно, допоможе сформувати в першу чергу звичку, котра приємно здивує в кінці наступного року. Не можеш виділити сьогодні тридцять хвилин. Виділи скільки можеш, але не кидай. Хоча я не маю на увазі погані звички. Якщо ти палиш, <laughs> не треба тридцять хвилин виділяти. Кидай! Минулий рік фактично історія, а історія – наука феноменальна. Тобто будь-яка подія, хоча й може бути схожою, але є разовою, неповторною, є феноменом в контексті, в якому вона з'явилася. В коментарі приходять люди, у яких є своя точка зору на питання, котрі, м'яко кажучи, є суперечливими. Для тих людей хочу сказати, щодо феноменальності історії, гугліть, читайте. Відповідно, якщо в минулому щось не вийшло, щось не склалося, в майбутньому ніколи не буде минулого контексту. Значить, звертати увагу на невдачі в минулому не варто. Магічний перший пункт плану від Миколая особисто, котрий зробить з вас напівбогів в наступному році. Мабуть. Записуйте, записуйте. Один крапка. По завершенню написання плану приступити до виконання другого пункту. <laughs> Бажаю, щоб в новому році весь ваш план повністю було реалізовано саме так, як хочете ви. Всі мої глядачі, хто ще продовжує дивитися ці пласкі, поверхневі, але, мабуть, корисні монологи. Гарного нового року, окрім жителів Московії.